Зараз ви знаходитесь у пошуках хорошого психолога. Це дуже добре. Ви можете шукати, шукати і нарешті знайдете свого хорошого психолога. А давайте подивимося з іншого боку, якщо ви будете шукати, шукати і постійно відкладати питання зі зверненням вже до психолога. Що буде, якщо ви не звернетесь до психолога, але розумієте, що у вас є така потреба? По-перше, ви втрачаєте дорогоцінний час. Ви могли би вже сьогодні, або ви могли би вже вчора, позавчора почати вивчати медично доведені техніки, які базуються на принципах роботи людської нервової системи. Важко, але це робоча модель консультації психолога з клієнтом. Усі ваші проблеми психолог може вирішити, які лежать у плоскості психології, може допомогти вам вирішити, опираючись на медично доведені техніки. Повторю, що нервова система усіх людей в цьому світі працює за однаковим принципом. Згодні? Я думаю, згодні. Ви втрачаєте час, якщо не звертаєтесь і сьогодні, вчора чи позавчора ви, на жаль, ще не почали вивчати ці техніки. По-друге, якість вашого життя сама собою не зміниться. Якість вашого життя зміниться, якщо ви у своє життя впровадите правильну реакцію. Правильна реакція буде наслідком ваших правильних думок. Якщо у вас у голові будуть відсутні негативні, тривожні думки, думки зі страхом, то якість вашого життя, на жаль, сама по собі не зможе покращитися. Це ваша робота над собою, це інвестиція у ваше здоров'я. І по-третє, ваше здоров'я. Зрозумійте, будь ласочка, ваше здоров'я залежить лише від вас. Ви маєте інвестувати у себе завжди, у свій розвиток, у своє здоров'я, у своє просування. Ви маєте у це інвестувати. Якщо ви зрозуміли, про що я, то, будь ласочка, не відкладайте це питання, записуйтесь на консультацію та коригуйте своє мислення, коригуйте свої страхи та почніть же просуватися на своїй роботі. До зустрічі! Всім психологічного здоров'я!